Доброго дня всім, хто в заліці!
Доброго дня зичать вам ведучі і учасники сьогоднішнього свята.
Теплих посмішок, радісних облич, чудового настрою, бо в нас свято, бо в нас весна.
В цей день чудовий ми зібрались, шановні, милі, любі дорогі, щоб привітати вас зі святом усмішок, квітів, ніжності й краси.
Пахла м'ятою солов'їна ніч, та ніч, ти і я духмяний травах віч на віч, віддала тобі я серце, та не в тому річ. Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси, солов'їна ніч. Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси, солов'їна ніч. Буйне полум'я в моїй душі горить, бідне серце сну не знає, так болить. Вірна подруга моя на твоїх грудях спить. Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси, солов'їна ніч. Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси, солов'їна ніч.
Солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси, солов'їна ніч. Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси, солов'їна ніч, солов'їна ніч.
І хоча зараз складний воєнний час для нашої України, але, як завжди, у цю весняну пору року хочеться святкового настрою, чарівних посмішок, весняних квітів. Тож нехай наші щирі вітання створять всім вам хороший настрій.
Березень – це не тільки перший місяць весни, а ще пробудження від зимового сну жінки природи, день народження усіх наших мрій на краще майбутнє, мир і спокій у нашій країні і, звичайно ж, свято всіх представниць слабкої, але такої прекрасної половини людства – жінок.
Дорогі наші викладачі, майстри виробничого навчання, всі жінки, працівниці нашого училища, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого свята, світлого терпетного, з тонким весняним ароматом пролісків.
Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, привітної долі, миру і злагоди у вашій оселі.
Зі святом вас! І чоловіки теж. Бо якщо у жінок свято, то чоловіки радіють удвічі більше. Значить, і в них свято.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні? Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І всесвіт сяє твоїм Світло, відлуння в горах шепіт твого сну. А я захочеш стану вітром, зловити б тільки посмішку одну. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні. Коли туман уже не стало, а сонце пробивається крізь сни. Не прокидайся ще зарано, не прокидайся, трохи ще поспи. Закрию промені собою, побудь зі мною, прошепчу. Да я надихаюсь тобою, да я намріюсь досхочу. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні. Чому так зорі запалали, зорі запалали Навесні, як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
Жінки можуть все, але ким би вони не були, які рекорди не встановлювали, вони завжди залишаються жінками. І довічно стоятимуть поруч слова «жінка-дружина», «жінка-сестра», «жінка-мати». Бо сила материнської любові ще не пізнана до кінця, хоч оспівана у сотнях, може, у тисячах поетичних творів.
У цей день ми бажаємо, щоб поряд з кожною з вас був справжній чоловік, який зніме з вас тягар життєвих проблем. Ми бажаємо вам взаєморозуміння з близькими людьми, сімейного затишку, здорових і благополучних дітей.
І нехай весняний сонячний промінь примусить всіх сподіватися і вірити у зміни на краще не тільки в природі, але й у вашому житті.
Хай цей день буде щедрим для всіх жінок на все добре, ніжне, високе. І нехай у ваших серцях завжди буде по-весняному свіжо, сонячно, святково.
Нехай ваші посмішки частіше зігрівають нас, нехай ця весна принесе вам радість життя, відчуття оновленості, оптимізму та впевненості у прийдешньому дні, мирного неба над головою і найшвидшої перемоги.
Від степів до гір високих, ген за обрій пролягла, синь небес рясним колоссям, рідна батьківська земля, з Божого благословення і материнського тепла дарувала світ пісенний мені доленьку весна. Я до тебе, моя мамо, я в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу Бога ласки, не бачить Блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Дарувала мені ненька своє серце золоте і любити навчила те, що рідне й дороге, мову нашу колискову і нашу земленьку святу, і молитви щире слово я навіки збережу. Я до тебе, моя мамо, як в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. І попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить.
Ми приходимо у цей світ завдяки жінці, і все найсвітліше, що є у нашому житті, пов'язане з нею. Жіночі посмішки, слова підтримки і допомоги, дотик теплої долоні до щоки. Все це допомагає чоловікам боротися та перемагати.
Без жінок усі багатства світу нічого не варті, бо жінка в усі часи славилась своєю чарівною вродою, ніжністю, тендітністю, скільки про неї написано і сказано.
Жінка – одвічна загадка природи. Її люблять і зневажають, обожнюють і затоптують у бруд, а все ж стають перед нею на коліна. Тому що все високе в людині від жінки.
Колись давно на славному Олімпі жили одні боги-чоловіки. Так існували б ще б до віку, якби там не з'явилися жінки.
Я Гермес, вісник богів, вітаю тебе, о могутній Зевсе. А що це ти робиш? Ти ж Бог, а працюєш як простолюдин.
Бог, Бог, та це моя кохана Гера змусила мене працювати, а сама відлучилася у салон краси. Ба ж свято у неї. Мало того, та ще замовила подарунок, крем заморський, чорна перлина називається. Де його шукати? Біда та й годі. А ти, Гермеса, не вештайся тута і не заважай нормальним чоловікам працювати.
Тобою керує жінка, який же ти Бог?
Знав би ти, який у неї характер. Як візьме мої блискавиці, як почне пуляти в мене, то я живим не залишуся.
Оце так маячня, ця домашня робота. Жив та не дожив. І от зустрів Афіну, і почалося. Милий, помий посуду, милий, приготуй сніданок, милий, випери білизну. Дістали. Знущаєтесь? Зевсе, давай виженемо наших богинь на землю.
Ви що? Чого ми варті без жінок? Вони такі красиві, ніжні, витончені.
А ти не лізь, добре тобі, ти ж іще не одружений.
Так, годі, головний бог тут я, і останнє слово за мною. Юпітере, виграти ми їх з землі завжди зможемо. Давай краще подивимося, як там на землі чоловіки ставляться до своїх жінок. Гермесе, неси золоте яблуко і срібний піднос.
Які жінки у нас на землі? Просто богині.
Ех, мені б таких, так би зажили.
Ну що, хлопці, спускаємося на землю.
Будь-яка жінка буде здаватися богинею, якщо на неї правильно подивитися.
Справжня жінка ніколи не приховує свій вік, бо вона завжди молода.
Ці чоловіки самі не знають, чого хоче жінка.
Отже, щоб додати чоловікам упевненості, вважатимемо їх сильнішою частиною людства.
Вам розкажу я, як до свята подарунки варто обирати. Минулім році це було, як 8 березня прийшло. Милому натякну до діла, що би на свято я хотіла. Кажу, давай в загадки грати, чи зможеш ти це відгадати? Вона і тепла, і м'якенька, її погладжу і раденька. Навіщо, каже, тобі киця, у нас є мурка, он, дивися. Коштує дорого вона, без неї жіночка сумна. Навіщо, каже, нова хата, ремонт роби, одні розтрати. Мені від злості аж не йметься, бо зовсім не про хату йдеться. Позвав він кума і сусіда, і втрьох гадали до обіду. Думаю, дам я їм підказку. Не визнавати ж їх поразку. Кажу, салат такий буває, що зверху оселедець має. Збила їх зовсім з пантелику. Кум запихтів, червона пика, і каже, що зовсім здуріла, ставок у власність захотіла. Хочу ставок, і кицю, і хату, зможу все оце продати. Хватить грошей на те, що хочу. Чого я голову морочу? Вдягнуся, нафарбую губи. Дівчата, я ж хотіла шубу.
А зараз переходимо від жартів до романтичної лірики.
Любити жінку – відкривати світ, де свято засвітає все буденне.
Любити жінку – це цілувати слід, де йшла вона і думала про тебе.
Любити жінку чемно до землі вклонятися і сумніву не мати.
З прекрасним святом, дорогі жінки! Мужчина кожен щиро вас вітає.
Пожену я лебеді до Дунаю, до води, ой, доле моя, до Дунаю, до води. А же мої лебеді та й наплавалися, ой, доле моя, та й наплавалися. А же мої очі та й наплакалися,
Ой, доле моя, та й наплакалася. Важко тому лебедю, проти води пливучи. Ой, доле моя, проти води пливучи. Важко тобі молодій, без коханого й душі. Ой, доле моя, без коханого й душі. Я знаю, кохаєш і прийдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш та знайдеш, більше не відпущу тебе. Знаю, кохаєш і прийдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш та знайдеш, і вже не відпущу тебе. Пожену я лебеді до Дунаю, до води, ой, доле моя, до Дунаю, до води.
Зі святом!